Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Рада, що заглянули на мій канал. Христос рождається, славімо Його! Так як вже наші різдвяні свята, ось вже останній день, коли я озвучую це відео, то швидше відео зняти в мене не вийшло, тому показую вже ось в такому форматі трошки мотивації, буде також трішки наших різдвяних традицій у нас на заході, в деяких частинках регіону знаю, що такого немає, такого вертепу, як у нас він є. Показую, можливо, комусь буде також цікаво, але насамперед хочу замотивувати вас, хоч це відео більш таке вже буде, як кажуть, в будні дні після різдвяних свят, після сьогоднішнього дня, привести свій дім в порядок. А це в мене така була підготовка перед надвечір'ям. Багато чого я робила в заготовки, в морозилку, не знімала, самі розумієте, роботи додавалося чимало. І так, щоб не приїхавши з роботи, тому що саме надвечір'я, святвечір я працювала, і деякі такі невеличкі були заготовки у мене саме у морозилку готувала. І якраз саме є надвечір'я, коли вже пора <laughs> сідати за стіл, в мене все було готове, мені прийшлося тільки розігріти і просто зварити вареники. І все, ми повечеряли. На самі різдвяні свята, як кажуть, наготуєш стільки всього смачного, а вже ось на третій день просто не хочеш і на то дивитися, на ті салати, хочеться чогось такого дуже простого, легкого. І ви знаєте, стала, зробила звичайний салат, ось цей із такої різної капусти, яка вже в готовому вигляді. Тільки взяла, додала хамону, такими невеличкими шматочками повідривала, що мені Анастасія передавала, і присипала трішки кунжутом, заправила оливковою олією, трішки оцет, сіль, перець, такий, знаєте, легенький, легенький салат, трошки дала цибулі. Ось хочеться чогось такого легкого, простого, без ось цих майонезів. Я думаю, чому би і ні, не приготувати, якщо <laughs> душа бажає. У мене залишилися ще шампіньйони, куряче філе та куряча печінка. Я хочу із цих інгредієнтів зробити дві таких смачних, хоча б трошки підлив для будь-яких гарнірів, які можна теж відварити та використовувати з цією підливкою.
Тому найперше, яку я буду використовувати підливу, це буде з шампіньйонів. Їх я очищаю, наріжу на смужки, такі слайси тоненькі, і також начищу цибулю на такі смужки, соломку. І це все я буду обжарювати на такому невеличкому вогні, на оливковій олії, можна, звичайно, соняшнику використовувати. І вже в кінцевому результаті я добавлю печінку до шампіньйонів, до цибулі, воно у мене все дуже добре протушиться. Тоді буду додавати сіль, перець за смаком. Ну і все, в принципі, така в мене буде заготовка з підливи. Також до курячого філе я теж буду додавати таку протушену цибулю, а туди я вже буду додавати сметану, теж за смаком, сіль, перець буду використовувати. Взагалі я дуже люблю ці підливи, тому що вони дуже швидко готуються, підходять до будь-якого гарніру, який би ви не приготували. Це може бути і картопля відварена у пюре, і також гречка, рис, навіть просто горох відварити та будь-що, що ви любите, можна використовувати до цієї підливки, якщо навіть об'єднати повністю із цим гарніром, а не просто там поверх викладати. Дуже-дуже люблю. І також такі смаки, вони поєднуються між собою. Дуже <laughs> подобається. І я майже завжди це використовую, або принаймні використовую тоді, коли готую. Коли в мене є, наприклад, саме такі інгредієнти, то завжди роблю тільки в такому порядку.
Хочу поділитися з вами, що готує моя сусідка, яка виготовляє просто найсмачніші, мабуть, макаронси, які я їла, які пробувала. І ось ці мені просто саме найбільше сподобалися. Тут є всі види, і вона продовжує в цьому дусі, в цьому руслі розвиватися. І таку смакоту також можна замовити до себе додому, спробувати і також для своїх рідних, близьких пригостити у подарунок. Тому, кому буде цікаво, обов'язково пишіть, я вам контактні дані завжди рада допомогти дати.
Христос ся рождає! А як світло тут у вас? Привітно! Весело! На дорогу такий час.
Але ноги стріпай, добре?
Всі стежки замело.
Тихо. Пауза.
Де вогники сіяють.
КМС, здоров, КМС.
По селі співають.
Юра, тебе люблю.
Чи не праздник тут якийсь?
Юра.
Веселий справляють.
Тако що зробиш?
Тебе звідки це?
Ой, лиха! Тяжка дорога! А ще й тяжча доля.
Щастя в цій родині.
Знаєте, то маршалків.
Мов зрілий вогник сяє.
А то що?
І зайшли в хатину.
Джонік младший.
Ніч на дворі така темна.
Джонік младший.
Збилися з дороги.
Ми йдемо.
Ми йдемо до Вифлеєму.
Красавчики.
Вклонятися Богу.
Слава Богу, добрі люди. Хай все добре з вами буде.
Я, ну, казак то просто бомба.
Ісус нині народився.
Казак то.
Весь світ Божий звеселився.
Над вертепом зірка сяє, Вкаже нам дорогу і про чудо сповіщає Усьому народу.
Вийди сюди нормально. Тихо.
Мені дуже хочеться показати вам наші західні традиції, як у нас все це відбувається, як діти стараються, все це переходить з покоління в покоління. Вони з кожним роком збирають таку компанію, яку зараз так і нелегко знайти, бо багато молоді не дуже хочуть вже ходити всім цим, все це вивчати, тому що слів у них чимало, я вам скажу, тому що показую вам зовсім так трішки уривками, але насправді, коли знімати повністю цілий вертеп, це така міні-вистава, на яку хочеться дивитись, хочеться слухати. Дуже цікаво, можливо, комусь буде зайвим те, що в нас є також такі герої, <laughs> які перебираються, і, мені здається, подумаєте, що вони і мішають. Ну, це все такий сценарій, колись також все це було, і я кажу, все це переходить з покоління в покоління, з кожним роком завжди просто можуть помінятися деякі слова, але в загальному мені дуже все це подобається і дуже приємно, що діти стараються, діти знаходять час, сили, тому що ходити теж хата в хату зимою, холодно, не всі пускають до будинку, тому що дітей жаліють, щоб вони швидше пройшли і також швидше були вдома, відпочивали, щоб не мерзли.
Чортац, цукор, мило, айко,
Мило файн.
Зараз тебе продамо.
гудзик, смаковило. І талони на... Не бий. І талони на чорнило.
Я скажу, що ви за люди.
Кофійові і тефіни, то і всякі легуми.
Молодець.
Я скажу, що ви за люди.
Ми бомжі.
Хай відомо нам всі буде.
Ми є бідні шлямко й дришли.
Шли сюди озем колись там.
Ми на гандаль колись там. А не робить щось. Пальоне, пальоне китайське. Ми йдемо із Соколова. Не бий. Через три пилу огольню аж до Львова. А можна мені ту кімнату прийти? Та таке сі нам в дорозі стало, яй, не біда його Бог скарало.
Ой.
Я би тільки тяг на трос так тяжко. Йой-йой-йой.
А я не за шарки в носі.
А дісі, там у Стрілкові коло Рогачки, там в Одесі, там во. В тому як це тут. Спиняє нас 10:52, то здравствуй. Дядьок, щось так стало, а що ти смієшся, видися ненормально. Щось так стало лопотіти, потім бити, мілкотіти.
Я гвалт!
Я теж кричимо, рятуй нас, Боже. Так пригналися до хати, щоб то кермесником тому розказав. То не тєсти, щось блукає, тако за футболочку лапає.
Чи то не вовк з тобою гнався?
Ти що, типу красавчик?
Що ти так перелякався?
Красавчик, йо-йо. Ні-ні, то не вовк, то щось мені вчило, то кермесник, певно. Потім патиком гатела.
Мене там щось застрягло.
Де?
Ну там во.
Закрий рот.
Малом курку і там вкрали.
Добре господарю.
КС2.
Дякую, ласкаво.
Сильвер, Голд,
Друзі, дуже вам дякую, що додивились це відео до кінця. Також підтримуєте своєю підпискою, коментарями, своїми вподобаннями. Дякую, що завжди залишаєтесь разом зі мною. Мені це дуже приємно і вам бажаю всього вам найкращого, мирного неба і з наступаючим вас! Нехай у ваших домівках панує мир, спокій, злагода, благополуччя і всього-всього вам найкращого. І дякуючи нашим захисникам, і бажаю якнайшвидше повернутися додому, до своїх сімей, і щоб наша країна процвітала і також був мир.